Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Roman Svitushak. Як завжди, у нас багато про автомобілі. Хто в нас не підписаний, це обов'язково потрібно зробити. Звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти свіжі відео. Ну і жирний палець вгору, я думаю, можна поставити. Всіх радий чути. Наголошую завжди, що при купівлі автомобіля потрібно обов'язково перевіряти по історії. Цього тижня, до речі, мабуть, я відео якісь підготую. Було перевірено декілька автомобілів, до мене звертались люди, і, чесно вам скажу, після перевірки історії далі перевірка вже не відбувалася. Чому? Тому що зразу історія автомобіля була дуже негативною. І якщо вона негативна, тоді стоїть питання, навіщо взагалі розглядати такий автомобіль. Тому внизу під відео, друзі, я прикріплю посилання. Посилання Car Vertical дає вам можливість за цим посиланням, якщо ви перейдете, це промокод roma, або саме посилання вам відразу підтягне знижечку сто гривень, там щось грубо двадцять відсотків, там кому як виходить. Треба дивитися, як воно вам виходить. Друзі, хто в нас тільки долучився, ми у місті Львів. Пробуємо зараз, заготували такі рукавиці. Будемо зараз черпати інформацію. Парасолька також з нами. Давайте так, ми вже підготуємо, значить, тут ми приодянемось. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів. Розпочинаємо наш огляд. Карточка в нас від Тесли з собою. Будемо виходити, будемо закривати і рухатись вперед. Так це виглядає. Оп. І можна розпочинати. Що загалом хочу сказати? Осінь – це завжди той період, коли, направду, можна щось цікаве з автомобілів собі підшукати. Активність є значно вища. Не знаю, сніжок ніби на вулиці, парасоля. Нам взагалі, здається, парасоля не потрібна. Не, знаєте, кажуть, на сніг парасоля сильно не врятує. Давайте ми все зробимо. Все зробимо так. Відкриваємо двері і парасольку все-таки залишаємо. Такі реалії. Реалії, що вже нарешті, нарешті, можливо, не нарешті, у нас сніжок пішов, тільки єдине, що цей сніжок поки що виглядає, що він ще не закріпився, друзі. Але я думаю, все-таки, знаєте що, я так активно з парасолею, але все-таки ми будемо дуже мокрі, а у нас апаратура, штативи, кролячі лапки, мікрофони. Доброго ранку, вітаю, друзі. Хто в нас долучився, друзі, ми готуємось зараз до огляду автомобілів, які позаду мене. Ринок сьогодні є, щось продається. Активність на ринку, зараз ми все побачимо, ціни на ринку також побачимо, а основне піднімемо питання нульового мита. Виявляється, вже знову, знову всі готуються до нульового мита. Ми сьогодні в цьому відео це розкриємо. Давайте пробуємо так. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо і все-таки парасольку ми будемо брати.
Бо ми будемо, я дивлюсь на, на сам телефон, на штатив, і я вже бачу, що він стає мокрим. Це не є добре. Друзі, пишіть, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. Пишіть, що у вас з погодою, тому що в нас сьогодні нуль, пішов сніжок, і явно відчувається, що на вулиці, ну, сирість. Погнали. Погнали. Так, що нам тепер треба? Нам треба ще одної руки для того, щоб переключити нашу камеру. Давайте ми так. Є. Отак буде добре. Давайте ми розпочинаємо, друзі. Хто в нас долучився? Ми у місті Львів на Карбазарі. Маємо можливість сьогодні підняти важливу тему нульового мита. Звичайно, оглянемо ціни автомобілів, які продаються. Розпочинаємо з Dacia. В принципі, сьогодні трошки по технічній частині пройдемося. Я думаю, можливо, це буде потрібно, але не факт, тому що у мене вже було технічне відео, де я розповідав про мотори, про колінвали, про шатуни. І дуже багато з наших підписників мені написало: Романе, це все затяжко, краще щось простіше. Так що були такі моменти, тому на це, мабуть, треба буде зараз врахувати. двадцять перший рік, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель. Дивіться, що до такого автомобіля, якщо ви для себе вирішили придбати ось, ось такий автомобіль. Запитують мене, як автомобіль вартує, не вартує, друзі. Насправді, привіт з Дніпра. Вітаю, Сергій, радий чути. Roma пише, привіт з Кривого Рогу. Кривий Ріг навзаєм. Значить, дивіться, якщо ми говоримо про саме таку модель, вони є прості, ця модель ходить добре, двигуни також на них стоять добрі, залишається користуватися, але що потрібно зробити, це перед купівлею перевірити стан автомобіля. Чи автомобіль не був в Д Т П, та? Чи автомобіль, який стан, чи не загнали мотор, в якому стані коробка, зчеплення, рульова система, тормозна система. Якщо технічний стан буде добрий, то, звичайно, якщо когось цікавить такі, таке авто, його можна розглядати. Ідемо далі, рухаємось вперед. Peugeot три тисячі вісім, кросовер від Peugeot. дванадцятий рік, дев'ять сімсот п'ятдесят. Що у нас, до речі, з шинами? Люди поки що ще на літніх. Тут також бачу літні шини. Угу, поки що літні. Тому новому власнику треба буде на рахунок цього подумати. один і шість автомат. Давайте два слова про цей автомобіль, друзі. В автоматичній коробці передач саме цей автомобіль – це робот. Що таке робот? Це механічна коробка, яка за допомогою сервоприводу, ну, так зробили виробники, за допомогою сервоприводу вижимається зчеплення і переключається. Ця коробка потребує е, додатково, скажімо так, регулярного обслуговування, тобто її потрібно калібрувати на офіційному С Т О. Це, в принципі, недорого, але з один і шість двигуном, двигуном саме такі коробки стоять. Друзі, не знаю, чи нам потрібно стільки технічного. Напишіть свої думки. Можливо, ми більше сьогодні половимо все-таки фактичність автомобілів. Ну і давайте трішки порухаємось вперед стосовно інформації саме про авто. дванадцятий рік, п'ять чотириста, один і два, бензин, механіка. Ще, до речі, хотів за Peugeot сказати, якщо два і нуль двигун, то... Ага, вас закрито, маєте? два і нуль, то там буде звичайний автомат. А тут у нас міський автомобіль, досить класно і добре тим, що автомобіль є економний і для міста буде добрий. Ми йдемо далі. Так, що у нас? У нас наступний преміум сегмент. Мерседес. Хто впізнає, що за автомобіль, друзі, пишіть в коментарях. А я показую інформацію. Ну і все-таки давайте про нашу тему. Тему нульового розмитнення. Вже багато є в інтернеті, можливо, хтось натрапляв. По інстаграмах вже трублять, що буде нульове мито, готується і скоро воно буде. Що можу сказати з цього приводу? Можу сказати, що наразі це все фейки. Звичайно, нульове мито може бути, ніхто ж, як кажуть, не, не, не може сказати, що такого взагалі не буде. Але поки що його, друзі, не буде. Тому нульов-, чи буде нульове мито, наразі ні. Звичайно, завтра в Верховній Раді може прийти хтось зацікавлений, щоб нульове мито таке було. Ну, в нас так, на жаль, робиться, не хочу нічого поганого говорити про зараз не на часі, але факт залишається фактом. І тоді щось може змінитися. Наразі нічого не міняється, нульового мита, друзі, не пахне ним. Поки що не пахне, на жаль. На жаль. Якщо ви пригадуєте про нульове мито, вже були питання щодо військових. І тоді я десь трішечки думав, що, можливо, там наверху наші слуги все-таки захочуть, та? шістнадцятий рік, вісім чотириста, два і нуль, дизель. Захочуть щось зробити для наших хлопців. Поки що це все на стадії нікому не потрібно. Тому нульове мито сьогодні, хто вже ті вкиди бачив цю інформацію, це все розганяється для чого? Я вам скажу для чого. Це розганяється для того, щоб підвищити рейтинг інс-, інсти. У нас дуже багато є зараз фейків. За рахунок фейків кожен хоче, знаєте, як кажуть, вийти вгору по переглядах і там десь потім мати свій інтерес в цьому. одинадцятий рік, шістсот п'ятдесят, одинадцять шістсот п'ятдесят, Outlander два і чотири. Друзі, оці Outlander, до речі, вони вже в цінах тримаються досить таки довго. Тому, якщо ви розглядаєте такий Outlander, а це саме ікс ель, то сміло можна, сміло можна це, як кажуть, зробити. Давайте ми ще трішечки пройдемося і йдемо далі. У нас цікавий автомобіль на сьогоднішній день доступний в ціні, це Passat бі шість. дві тисячі восьмого року, шість чотириста п'ятдесят, два і нуль дизель. двісті шістдесят тисяч заявлений пробіг.
Йдемо далі. Audi к'ю п'ять. До речі, на сьогоднішній день, враховуючи, що на вулиці вже зима, вже твердо зима, друзі, автомобіль користується популярністю. Ціна, якість, якщо ми беремо преміум сегмент, то все-таки вони, вони десь стоять на ті, на, на, на тій вершині, мабуть, сказати так можна, тому що реально автомобіль комфортний, таким користуюсь. Єдине, що у мене шістнадцятий рік. От, то скажу чесно, приємний автомобіль, можна брати. Єдине, треба розуміти, що по ходовій частині потрібно буде регулярні вкладення, автомобіль любить. Любить, щоб його обслужили, але це німці. Не хочете обслуговувати, потрібно, потрібно брати японця. Бачите, наскільки все цікаво. Наскільки все цікаво і приємно німці все-таки роблять. У нас, до речі, Mazda. Привіт з Полтавщини. Покажіть Мерседеса двісті дванадцятого. Обов'язково покажу, звичайно. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів наживо. Обов'язково ставимо грубий палець вгору. Хто в нас, трішки переключуся, хто в нас ще не підписаний, це потрібно зробити, тому що у нас все про автомобілі. І, звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ділимося цим відео, тому що сьогодні ми багато все про автомобілі, будемо, будемо рухатись вперед, як кажу. Оп, тримаємо парасольку і переключаємось. Давайте йдемо далі по інформації. По інформації це дванадцятий рік, Астра і дванадцять тисяч. Яка Астра? Астра не може бути. Що це в нас пише таке? Антара. Я думаю, щось не то. Підійшов до цінника, друзі. Бачите, як можна читати не, не як кажуть, знаєте, кажуть, читаєш інформацію і розумієш щось не то. Читаєш десь на автоматі. За рахунок того, що дійсно сьогодні сніжок, на вулиці нульова температура, це все, бачите, воно не тримається, видимість погана і таке воно є, друзі. одинадцятий рік, дванадцять сто. два і нуль бензин, присутній торг, автомат. Роман, привіт, вітаю з Днем Ангела. Так, Юрій, дякую. До речі, друзі, ми сьогодні так розпочали наше активне відео. Сьогодні в нас прекрасне свято, День Ангела. Романи сьогодні святкують, тому усім, як кажуть, гарних святкувань і приємного вам руху тільки вперед. Всіх вітаю. Так, дві тисячі перший рік, чотири шістсот, серйозний апарат. До речі, наскільки можна зараз дешево придбати преміум сегмент? Преміум сегмент, за якийсь колись давали сто тисяч доларів, тепер можна придбати за чотири шістсот. А скільки на віддачу?
чотири п'ятсот можна забрати. Гляньте, яка, яка ляля. І знаєте, що саме цікаве? Саме цікаве, що сідаєш в автомобіль, і він реально комфортний. Комфортно їздити, правда? І колись давали за нього сотку, правда? Що він подешевше на дев'яносто п'ять тисяч. Ну, грубо. Є такі речі. Добре, друзі, ми йдемо до економ-варіанту автомобіля. одинадцятий рік, шість шістсот. Бачу, продає сім'я. Давайте по інформації. один і п'ять, дизель, двісті вісімдесят тисяч. Друзі, Меган з двигуном один і п'ять – це дуже правильний вибір, а власне дизель, тому що вони себе зарекомендували досить таки добре. Також хочу наголосити, що якщо виконання кузова універсал, то це точно добре, тому що на вторинному ринку люди дуже люблять універсали. Хетчбек також можна розглядати, але універсал буде в пріоритеті. Ну що, ми йдемо до економ-варіанту, це Шкода дві тисячі сьомого року, п'ять шістсот. один і шість, бензин, газ. Ну, заявлений пробіг дуже малесенький. Друзі, дивіться, ще раз наголошую, ми знаходимося в місті Львів, але хочу наголосити на тому, що всі отакі пробіги, все, що ви дивитеся на автомобіль, можна заглянути історію автомобіля. Історія автомобіля дає можливість, зараз я тільки мікрофон трішки поміняю, бо я дивлюсь, він нас дивиться вниз. І якість, я так розумію, була гірша. Зараз ми його це справу виправимо. Ось так. І історію можна подивитися через Car Vertical. Я внизу під відео прикріплю посилання, і за цим посиланням буде можливість отримати двадцять відсотків знижки. Але тут справа не в знижці, тут справа в розумінні. одинадцять сімсот, дванадцятий рік, один і п'ять дизель механіка. двісті сорок заявлений на цьому Кашкаї. І тому перевіряти автомобіль обов'язково потрібно, і потрібно розуміти, що все, що ви подивитеся до купівлі, це будете ви озброєні, у вас буде інформація про автомобіль. Якщо ви не подивитесь до купівлі, ви це зробите після купівлі. Чому так відбувається? Справа в тому, що коли ви купляєте автомобіль, ви все рівно потім вже про нього хочете знати більше. три тисячі восьмий Peugeot, друзі, було в кадрі. На автоматі один і шість, а саме робот. п'ять тисяч восьмий, це, до речі, гляньте, наскільки цікаво, три тисячі восьмий, це кросовер. І п'ять тисяч восьмий, це, бачимо, та? Це мінівенчик для сім'ї автомобіль створений. дванадцятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Так, давайте завершу свою думку. Тому перевірка автомобіля максимум – це обов'язково перед купівлею. Звичайно, якщо ви це не зробите перед купівлею, так як я казав вище, то потім все рівно зробите. Єдине, що потім буде менше, менше можливостей. Тому що, дивіться, якщо є чотирнадцятий рік, десять тисяч. Якщо у вас є можливість це все зробити, то навіщо це робити потім? Потім також буде можливість, але якщо ви знаходите до купівлі, у вас буде, буде, буде така, знаєте, як кажуть, е, ну, проста річ, це як мінімум поторгуватися. Як максимум, якщо щось не так, то можна буде просто відмовитись, знаєте, розумієте, та про що мова? Вітаю усіх романів. Бодя, дякую. Навзаєм, друзі. Так, сьогодні гарне свято, хто нас долучився, ми наживо ходимо по ринку. Має можливість трішки почерпати інформацію. Від себе також долучаюся до привітань. Тому сьогодні всіх вітаю романів з Днем Ангела. Гарного святкування, гарного настрою всім, ну і швидкої нам усім перемоги. Так, давайте ми, друзі, з вами якось проаналізуємо, що і як зараз відбувається на ринку. На ринку зима. Чесно вам скажу, будьте готові, якщо ви для себе, якщо ви для себе хочете автомобіль, то тут ми бачимо зараз зимові шини. Нові. До речі, не знаю, наскільки це видно цей. дванадцятий рік, дев'ятнадцять вісімсот. Але не усі автомобілі є на зимових шинах. Це потрібно розуміти. Це є факт. Давайте ми ще, ще половимо, друзі. Хоча я дивлюсь, нам вже потрібно йти на завершення. По часу ми вже наш ліміт вичерпали. шістнадцятий рік, шістнадцять чотириста п'ятдесят, Kia Sorento, два і чотири, бензин, автомат. Чи є люди на ринку? Звичайно, є. Ринок є доступний. Хто бажає, може будь-який час прийти. Ми, до речі, надаємо послуга перевірка автомобіля перед купівлею. Якщо ви приїжджаєте на ринок, то ми може, я можу вам надати нашого фахівця і допоможемо вам з підбором. Якщо є можливість, але немає бажання, якщо є можливість шукати в авторія, а немає бажання їхати на, е, цей, на базар, то можна через Авторія. Є ще такі варіанти. До речі, наш Олексій працює, це, до речі, місцеві хлопці, які знімають усі, все, усе про авторинок. Тому, друзі, ось така інформація. Ну, бачите, в рядах насправді є велика кількість автомобілів. І, в принципі, пріоритетність того, що ви приїдете на ринок і знайдете автомобіль, є досить таки високою. Ну, це я кажу з досвіду, тобто по статистиці. І, звичайно, що шукаючи автомобіль, хочеться подивитися не один автомобіль, подивитися їх побільше і з великої кількості обрати саме той, який буде вам цікавий. Тому обирайте завжди з великої кількості. На одному автомобілі не зупиняйтеся. Ви, оглянувши декілька автомобілів, будете мати загальне розуміння, що робиться з ціною, дорого, дешево. Це все приходить розуміння з часом. Тому ось така ситуація на сьогодні. Я думаю, ми сьогодні, друзі, потихеньку будемо йти на завершення. Я бачу там, до речі, висока активність біля Мегана.
Audi к'ю п'ять. Одна поруч стоїть. Якщо, друзі, хтось щось побачив, якусь цікаву, якийсь цікавий автомобіль, то можна сміло написати. Пан Тарас, доброго здоров'ячка вам. Дякую, дуже приємно, що ви сьогодні продаєте все для хімії авто, та? Тарас, якусь адресу назвете, куди людям можна приїжджати?
Сокільники Option Auto, вулиця Новорійська, два.
Друзі, інформація є, кого цікавить, заїжджайте в гості. Вам гарного дня, дякую. Так, попали ми в місце, де більша активність, і люди активно щось для себе купляють. Ну, можна сказати, що все-таки Мегани треті це є досить такі популярні автомобілі. Ну, чесно вам скажу, серед усіх автомобілів, які продаються в цьому класі, та, це є клас саме більш поширений, тому що ціна якість цього, цього автомобіля, вона реально цього вартує. Кузова сильні, двигун, якщо ми говоримо про дизель один і п'ять, а тут таки дизель. Двигуни міцні і реально автомобіль ходить добре. Тому це для себе треба розуміти. Друзі, хто в нас тільки долучився, ми у місті Львів сьогодні на ринку Карбазар. Є можливість почерпати інформацію сьогодні разом з вами. Ходимо, блукаємо, шукаємо. А саме основне, що ми сьогодні пройшлись по ринку, побачили ціни, побачили автомобілі, які продаються, і є вже загальне розуміння, які ж автомобілі продаються на ринку. У нас, до речі, завжди все про автомобілі. Хто у нас вперше долучився, обов'язково потрібно підписатись на канал, ну і, звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. На жаль, інформацію погано видно, але вже такі реалії. Погода диктує свої умови. Переключую, друзі, я ще камеру. Я думаю, ми на цьому будемо завершувати. Відео підійшло до логічного завершення. Час, час у нас обмежений. Треба зараз буде це все нас, як кажуть, заливати на інтернет-ресурс. А вам усім велике дякую. Сьогодні ще раз хочу долучитися до привітань з Днем іменин сьогодні наших романів. Я, до речі, також Роман, так що сьогодні також, як кажуть, будемо трішки святкувати. Але нам потрібно основне – це швидкої перемоги, тому рухаємось вперед. Слава З С У, друзі, ми переможемо, перемога близько. Бережемося.